Цивільна робота для мами як курорт. Треба лише годинку протруситися в міжміській електричці. Ще й гроші платять за цей відпочинок. Добре мати електронний годинник, він не тікає. Цікаво, у неї є родичі, які постійно їй нагадують, що вона забула народити дитину. Діти вони талановиті, розбалансують будь-яку стабільну нервову систему. Тепер доводиться малювати, їдучи в потязі, аби хоч трохи забалансуватися назад. Надзвичайна ситуація сталася в Україні. Атака здичавілих прибульців. Вони все руйнують і вишукують бандерівців. Для здичавілих бандерівці як боги. Ніхто їх не бачив, але всі їх бояться і вірять, що вони в Україні скрізь. Держава закликає всіх представників козацтва прибути на місця збору для боротьби з ворогом. З поганих новин ворогів дійсно дофіга. З хороших в них так легше влучати. Дозвольте, будь ласка. А най тобі шпіцу страху. Думала, ввечері, як діти поснуть, консервуватиму кабачки. Тепер мають згнити. Побудете трохи в баби Галі, поки ми з татком все не розчистимо. Знову доведеться пояснювати бабусі, що я тепер навчаюсь на програмістку. Бо минулого разу зійшлися на тому, що я ремонтую телевізори та розводжу мишей. То не пояснюй, натомість допоможете їй з братом подолати демографічний вибух кабачків. Вітаю вас, майоре! Ваша дружина уже в штабі. Тренується. Відважна чарівна жінка. Я надихаюся нею. Двері в будинку закрив? Так. На замок? Ні, шафою підпер. Де зараз діти? У твоєї баби Галі. Знову годуватиме їх варениками? Ну, таке. Ти нагадала їм, щоб не їли зелену шовковицю? Не встигла. Замовив тобі подарунок, ерго-адапт з Одеси, уже на новій пошті. Налаштував вранці, щоб ти отримала посилку за довіреністю. То в слінгу шарфу дивувала сусідів, ходила як мумія. Та ні, стильна мамунця. Хай би так косилися на кенгурятників, а то носять малюків у підвішених трусах. Кохана, збирайся, їдемо в село.
Коли забиратимемо дітей, то більше кабачків у баби Галі не берем.